Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки їстивних грибів. Сьогодні на Зимних Карпат знову. І сьогодні середа, 1 жовтня. 1 жовтня 25 року. От. Я сьогодні один, як переважно в більшості разів, але я сьогодні вже взяв ліхтарик. З ліхтариком воно набагато краще, видніше, як без ліхтарика. Дощі падають постійно. Сьогодні, значить, у нас <clears throat> 5 градусів тепла, 8 годин 30 хвилин. От ми зайшли до лісу і поки що порожньо. Ну нічого. Ну нічого. Ліхтариком дуже добре видно. Ось тут я знаходив колись білячка. <clears throat> Немає. Ну, немає, то немає. То нічого. Так. От щось у нас тут забілілося. Що то у нас забілілося? Тут білячок, то видно, білочка його вирвала. Вон у нас ще один невеличкий виріс. Так, початок є. А тут у нас що? Тут нічого. Добре, початок є. Так що можемо на щось надіятися.
Ось я такого мацьопку знайшов. От ще одну, я скажу. Вон там ще один мацьопкий, без ліхтарика я би їх не побачив. А так добре видно. Ось який білий. А він мене чекав. Так. Ось у нас ще білий, невеличкий. А ці у нас вже більшенькі. Один, ось другий. Десь там ще один є. Не один, а два. Так. Дивимося. Може, ще десь є. І того жені нема. Добре, робимо порядок. Ой, які в нас білячки. Ось один. Який чудовий. О, аж тут другий. Ой. О, це вже старшіші. Ось який у нас ще білячок виріс. Як ви помітили, сьогодні ми не рахуємо. Ну, 20 штук ми знайдемо По-любому. О, черговий білячок. Справа в тому, що гриб дрібний і 20 штук ми вже знайдемо. Знайдемо обов'язково. Ми вже знайшли, мабуть, штук 10. Дрібні попадаються, це чуть більший грибочок, то ми його фіксуємо. О, у нас який білий виріс. А, чуть його присвітимо. Ось такий от він більшенький трошки. А то погані підпеньки. Не скоро будуть підпеньки. Білячки у нас так би молоді всі. О. Молоді, старих немає. Ще немає. Але незабаром вони й будуть. Ось які у нас ще виросли. О, це вже більшіші. Ага. Ось ще у нас непоганий грибочок. Годі його. Тихо. О! З глибини тут 8 сантиметрів. І він не один. Він не один. Ось тут. Ось ще один. О! Так. І ось тут. А, є який. Оце у нас найбільший. О. Тут у нас і червоняки ростуть. Не тільки білі. Берем. Берем, так. Ось ще червоняк.
Ось у нас ще червоняки. Так. І ще виріс червоняк. Так, і ще у нас виріс. О! Ось така у нас купочка. Ось ще у нас червонячки. Беремо. Беремо, скоро будемо брати тільки самі білі. Як тільки потепліє. Ось які ще у нас біляки є. Ось один. А ось і другий. О. Ось ще у нас білий непоганий. Але корінь хропосливий. Ось ще грибочок. Біленький, непоганий. Ось він. О. Але далі корінь. Корінь хробосливий. От ще у нас позитивчики. О. Стало значно світліше. Ось у нас трійня. Знову дощ поливає. О, а ну, а ми. Який красень. О. Які у нас іще білячки.
Клас. Дощ лиє. Ось. Ще молоденький. Гарненький. Червонячки фіксуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ось грибок із тих більших. Ой. Ще один грибочок із тих більших. Так. Ага. Ну, ці грибочки вже, мабуть, на завершення. Ось більший, ось менший, ось там менші. Робимо з ними порядок і будемо курсувати до машини. Ну, це вже, мабуть, точно на завершення. Ось один. Ось другий. Вже 20 метрів, де 20, 15 метрів до машини, а ліс мене ще не відпускає. Ось тут такий козирний виріс. Але хробочливий. Так. Дивимося. Вроді червоняк бачу є. Ось тут червоняк молодий. Ось тут також молодий червоняк. А ось тут червоняк трохи більший. Ось тут є і ось тут є. Ну, завершення добре.
Завершуємо сьогоднішній похід низини Карпат по їстивні грибочки. Ну, похід так собі. От показую свій скромний результат. Ось такий у нас результат. Ну, десь сотня білих є і червонячків штук 40, може 30. Ні, 40 має бути. Такий у нас сьогодні результат. Значно більший, як учора. От, ну а вам бажаю не меншого результату, як у мене сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і миру. Ну і не забувайте, ліс – наше багатство, здоров'я. Тож не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Старі білі грибочки можете копати. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі!